Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Напередодні Російська Федерація вдарила по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. У своїй вечірній заяві кремлівський диктатор Путін заявив, що це було випробування їхньої новітньої ракети середньої дальності «Орешнік». Росіяни цілили у завод «Південмаш» балістичною ракетою у без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. Це процитував Бункерного. У відкритому доступі про цей «Орешнік» путінський немає жодної інформації.
Тим часом Головне управління розвідки України розкриває деталі про нову балістику, якою Росія вдарила по Дніпру. І вони кажуть, що це був ракетний комплекс «Кедр». Підльотний час з моменту запуску ракети п'ятнадцять хвилин. На ракеті було встановлено шість бойових частин, і кожна з них оснащена шістьма боєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії – це понад одинадцять махів. Випробування ракетного комплексу «Кедр» проходить на полігоні Капустін-Яр. Це Астраханська область. І проходили ці випробування у жовтні двадцять третього та червні двадцять четвертого року.
З нами на прямому зв'язку Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Наші вітання вам, пане Валерію.
Вітаємо.
Доброго дня.
Я, направду, перед нашою розмовою з вами намагався щось знайти, де і Марія намагалась про, про цей кедр. Ми не знайшли про кедр от нічого з того, що було раніше до сьогоднішньої заяви офіційної Головного управління розвідки, бо більше того, і про орешнік цей путінський теж, ну, мало що є.
Угу.
Єдине, що кажуть, орешнік – це там друга назва їхнього цього рубежа, і не більше. Можливо, ви знаєте деталі, що воно таке, оцей кедр і орешнік, може це взагалі одне і те саме.
І Орешник.
Вони, вони ж люблять там Х сто один, у них ізділля п'ятсот чотири, та одну і ту ж саму, різні назви одним і тим самим штукенціям якимось надавати. Прошу.
Ні, популярна назва, популярна назва однакова. Популярна назва – це рубеж, там орешник, кедр, да? А от індекс Грау, він єдиний. А щодо кедра, дійсно нічого не відомо. Єдине, що можна сказати, що це не міжконтинентальна ракета, скоріш за все, а це все ж таки ракета середньої дальності. Бо міжконтинентальні ракети не літають, вони не здатні вражати цілі за вісімсот п'ятдесят кілометрів. От, е, загалом, ну, скоріш, да, скоріш за все, це дійсно ракета середньої дальності з бойовою частиною, що розділяється. шість і шість тридцять шість – це щось забагато виходить, да, бо загалом влучань по Дніпру було шість. Я думаю, що тут трішечки переплутали, все ж таки ця ракета має шість блоків, а, з, ну, має а, бойову частину, що розділяється на шість блоків індивідуального наведення.
От якось так. У всякому разі, по Дніпру було зафіксовано шість влучань, а не тридцять шість. Це, скажімо, в рази от, менше. Да? Значить, і характеристики, ну, взагалом не відрізняються. Ну, Путін казав про орешнік, що там десять ем швидкість на кінцевому етапі, а наш ГУР каже, що одинадцять ем. Загалом всі ці типи ракет, якщо про Кедр, як і про орешнік, як і про ер ес двадцять шість практично немає інформації в вільному доступі, то це системи, які не випускаються серійно, не пропонувалися на експорт, хоча росіяни загалом всі свої ракетні системи, ну, окрім міжконтинентальних, вони, як правило, пропонували на експорт. От, і, і розробка почалася останніх років, от, бо фактично договір ем, про ракети середньої дальності, він завершив свою дію а, в серпні дев'ятнадцятого року. От, коли Сполучені Штати вийшли з цього договору. Тобто це останні розробки, які не перебувають в серійному виробництві. З цього можна зробити висновок, що масованих ударів таку, таким типом ракет не буде. Тим паче, що пуск був здійснений з полігону, а не з розташування зенітного ракетного комплексу, як це мало бути у разі підготовки, ну, як це роблять е, кінжали там і інші, ну, не кінжали, а, вибачте, іскандери і інші ракетні системи.
Угу.
Угу.
Яка можливість України зараз збивати або протидіяти оцім кедрам? Що це за зброя і як її знищувати?
Ну, скоріш за все, ми не маємо можливості. Я, чесно кажучи, про кедр подивився там п'ятнадцять хвилин тому повідомлення ГУР, да?
Угу.
Так що опрацювати якось, знаєте, на, типи ракетної системи змінюються з такою швидкістю, що просто не встигаєш на них реагувати.
А можете, пане Валерію, для прикладу навести просто яка швидкість е, е, циркона?
Ну, це,
Ну, щоб розуміти, оце одинадцять цих махів чи десять, наскільки це більше?
ну, найпростіше буде сказати, що десять махів – це три кілометри в секунду. три кілометри в секунду, да? Або десять тисяч кілометрів на годину.
Угу.
Тобто швидкість величезна, циркон має меншу швидкість. Там, як правило, п'ять махів швидкість, в районі п'яти махів, вдвічі менша швидкість. Але справа в тому, що а, циркон – це все ж таки крилата ракета, да? А, ну, хоча пікірують всі вони практично на куті близькому до дев'яноста градусів, там вісімдесят дев'ять градусів приблизно. От. І м, питання про чи, чим збивати, Україна дійсно не має комплексів, які збив, яка могла б збивати, наприклад, орешнік. Я думаю, що кедр – це щось подібне а, до цього, до комплексу орешнік.
а, бо те, ті самі шість бойових частин, от, і та сама приблизно швидкість, і дійсно нам потрібно або комплекс ТЕД американський, або а, американські комплекси з ракетами ес ем три. Ну от ТЕДів всього в Сполучених Штатів повідомлялося, що вони мають вісім таких комплексів. Один з них розгорнутий в Ізраїлі, але він розгорнутий з американським персоналом. А для того, щоб розгорнути у нас, потрібно або перенавчити наш персонал, що потребує мінімально півроку, і дев'яносто процентів, що американці не дозволять це зробити, бо там задіяно забагато е, високосекретних технологій. Ну, наприклад, повідомлення про пуск має надійти з супутникової системи по спеціальній лінії там зв'язку. Да? Значить, е, е, щоб якщо е, розташувати так в Ізраїлі на території України цей комплекс з американським персоналом, ну, я не знаю, це може, значить, Трамп е, може так і зробить, але росіяни вважають, що це вже участь американської, безпосередня участь американської сторони в бойових діях. Є ще варіант, є ізраїльські комплекси Arrow і там Щит Давида, подібні комплекси, да, а, які, власне, захищають Ізраїль. Вони теж здатні збивати ракети середньої дальності. Ну, але поки що бажання ізраїльтян, от вони Німеччині продали, здається, здається, Arrow, да, комплекс, там кілька комплексів Німеччина замовила після того, як а, Росія розмістила а, комплекси «Іскандер» в Калінінградській області. Ну, от якщо вдасться зараз домовитися з Ізраїлем, то, можливо, ці комплекси нам би допомогли.
Цікаво, вчора під час нашого ефіру також згадували про комплекс «Рубіж», власне, з військовим експертом паном Гетьманом. Він сказав про те, що якщо аналізувати «Рубіж», то питання в тому, що масово складно поставити на виробництво ці ракети, тому що росіянам для цього потрібні спеціальні компоненти для ракетних двигунів, яких зараз в росіян немає, і для того, щоб їх масово виробляти і запускати, ну, потрібен не тільки час, але й там компоненти з різних країн, які зараз наклали санкції на Росію. Чи тут така сама історія, якщо ми кажемо про кедр, ну, з інформації того, що є, ми розуміємо, пане Валерію, що там за ці десять хвилин складно проаналізувати, знайти якусь додаткову інформацію, але чи можна сказати, що на масове виробництво оці балістичні міжконтинентальні ракети Росія зараз поставити не зможе, або скільки там їх залишилось?
Ну, я не настільки універсальний спецфахівець, як пан Гетьман, який знає все про все, да? Включаючи технології.
Ну, це одна із думок просто з того, щоб було на кого посилатись, тому згадала, так.
Але я,
Угу.
я просто хочу сказати, що загалом, якби навіть були всі компоненти, то треба розгортати лінію виробничу, да? Значить, і а, Ну, її обладнати повністю, значить, верстатами, всіми технологічними, значить, елементами, які для цього потрібні, комплектуючими, і це потребує часу. Якщо комплекс зараз знаходиться у випробуваннях, а скоріш за все саме так, бо я ще раз кажу, що а, договір перестав діяти в дев'ятнадцятому році, да? А ракетні комплекси, вони десятиріччями випрацьовуються і ставляться на виробництво. В Росії до сих, до сих пір комплекси розробки Радянського Союзу, основа Росії. Там цей Тополь-М – це модифікація комплексів, які розробляли ще, ще разом з Південмашем, до речі, по якому вони нанесли удар. Та нам корні ще з Південмашу йдуть. От. Так що я думаю, що найближчим часом розгорнути масове виробництво чи то рубежів, чи то, значить, орешників, чи то кедрів росіянам просто не вдасться. Потрібно мінімально півроку, рік. А рік вони розгортали виробництво е, заводу е, шахедів, де виробляють шахеди. Да? Але що таке шахед? Ну, це, вибачте, можна мінімальне виробництво можна організувати в шкільній майстерні. Ну, це виріб, який не порівняльний ні по вартості, ні по складності з е, ракетою, балістичною ракетою середньої дальності. Тобто, на мій погляд, я не хочу бути радикальним, але на мій погляд, найближчим часом якогось навіть не те, що масованого, а в якійсь кількості застосування цих ракет, е, воно неможливе, просто неможливе.
Угу.
Е,
Одиночні пуски можливі там раз на місяць такого рівня.
Пане Валерію, скажіть, а наскільки реально, там, умовно кажучи, міжконтинентальну балістичну ракету перетворити на ракету середньої дальності? Ну, щось там зняти, щоб вона летіла менше. Я просто до того, що оці спори, які зараз... Це міжконтинентальна чи це ракета середньої дальності? Вона порушує там договір чи не порушує?
Ракета – це однозначно ракета середньої дальності.
Так, а міжконтинентальну можна, як це, деградувати до ракети середньої дальності?
От. Та можна все робити, ну, <laughs> а сенс? Дмитро Рогозін, колишній віце-прем'єр з В П К російський, да, якого вигнали за провал практично всіх програм, він так і казав, давайте напхаємо вибухівки в міжконтинентальну ракету і стрільнемо по Києву. Да? Але сенс в цьому? Жодного сенсу нема. Ну, ще раз кажу, значить, на Тополь це російська міжконтинентальна ракета. В неї бойова частина тисяча двісті кілограмів.
Е, якщо взяти Іскандер-М, в нього бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Це е, менше, ніж три Іскандери. Навіщо? А вартість Іскандера, ну там коливається в різних джерелах від трьох до десяти мільйонів. Вартість Тополя – це починаючи від сімдесяти-вісімдесяти мільйонів. Ну, такі цифри я вчора, вчора чув на російських там різних пабліках. От, ну навіщо, розумієте? Ну, сенсу в цьому нема. Ну, якщо і до того ж Росія поки що почуває себе впевнено. Це якщо вони о, будуть вибиті з е, тимчасово захоплених територій, коли буде критична ситуація для їх збройних сил, вони можуть вдатися до крайніх засобів, заходів і засобів, вибачте, да. А поки що нема в цьому сенсу, вони вважають, вважають, самі вважають, що вони досить успішні в своїх наступах. Тому такого особливого терору з застосуванням міжконтинентальних балістичних ракет це скоріше з області операції ІПСО, щоб залякати наше населення. Да, щоб, так би мовити, за той час, який залишився до приходу Трампа, да, нового президента, отримати якісь військові результати, якісь результати в бойових діях.
Та.
От. І аби схилити, максимально схилити Україну до перемовин на невигідних умовах, на невигідних початкових умовах.
Ну от, а наскільки є точними ці ракети? Тому що Путін під час свого звернення сказав про те, тепер Росія буде попереджати, куди саме давати фактично, ну там, чи не локацію, куди буде запускати ці ракети, для того, щоб, ну, громадяни могли сховатися або там себе убезпечити. Зрозуміло, що ми не віримо жодному слову диктатора, але якщо про ці ракети, там, «Рубіж» або «Кедр», або що там, «Орешнік», наскільки вони є, ну, взагалі точними, яка там похибка?
Ну, я думаю, що частини, які розділяються, оці частини бойової частини ракети, да, вони загалом стандартизовані і стандартизовані з ракетами «Тополь» і «Ярс». «Тополь» і «Ярс» пишуть, що їх бойові частини, ну, про них інформація є в Вікіпедії. Їх кругове вірогідне відхилення від цілі починається за п'ятдесят метрів і більше. Тобто мова про високоточну зброю не йде. В будь-якому випадку це не високоточна зброя. Ну, якось так.
Стосовно виробництва і спроможностей виробництва, якщо вони працюють на заділах, так би мовити, Радянського так, Союзу, а за допомогою чого вони імітують пуски отих самих та, ймовірно, як напередодні писали моніторингові пабліки, ймовірно, запустили міжконтинентальну балістичну ракету всі в укриття. Імітація пуску, наскільки це там складний процес імітація пуску от такого типу озброєння, суто теоретично.
Ну, імітація пуску, просто там якась суєта на пусковій, на пусковій установці. Да? А пускові установки, як правило, мобільні. От всі ці системи, що я, о, вибачте, не я, що рубіж, що орешнік, що кедр, це з пускових установок, здійснюють з мобільних пускових установок, ну, тобто багатовісних а, вантажівках. Так? От. Ну, скажімо, проімітувати цей пуск, ну, можна там, скільки там загалом на пуск виділяється там з десяток хвилин, може трохи більше. От. Ну, можна імітувати пуски так, як росіяни піднімають повітря міги тридцять перші, для того, щоб ми зупиняли там транспорт, зупиняли, бігли всі у сховища. Да? Ну, це теж елементи психологічного впливу на населення.
Угу.
Дякуємо, пане Валерію.
Спасибі.
Спасибі за докладну інформацію. Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був з нами на зв'язку.